Скільки часу Бог творив землю? Після відео про те, що земля була створена приблизно 6 тисяч років тому, надійшло багато зауважень в коментарях, в тому числі про те, що апостол Петро сказав таку фразу: «Один день у Господа немов тисяча років, а тисяча років неначе один день». Відповідно, багато хто впевнений, що Бог міг творити світ як мінімум 6 тисяч років, ну чи інших відрізків часу, а ніяк не 6 днів. Так от, щодо створення Всесвіту, хочу сказати, що дійсно Всесвіт творився, мабуть, досить довго. Бог, швидше за все, постійно творить щось нове, як до нашої планети, так і після. А що ж щодо Землі? Перші вірші Біблії говорять: «На початку створив Бог небо та землю, земля ж була пустою та порожньою». А потім описує 6 днів творіння. Чи була ось ця порожня планета створена до цих днів, чи це було під час першого дня творіння, невідомо. Може бути і так, і так. Але все на Землі, і швидше за все сонячна система для неї, яка в бутті названа зірками, була таки створена за 6 звичайних днів, кожен з яких нараховує 24 буквальних години. Річ у тім, що у єврейській мові слово «йом», яке перекладається як «день», якщо перед ним стоїть числівник, не передбачає іншого перекладу, як тільки звичайний день. Про це вам скаже будь-який знавець єврейської мови. Відповідно, коли в Біблії написано «і був вечір, і був ранок, день третій, четвертий, п'ятий», це все були буквальні дні. Якщо ж уявити, що це були тисячі років, то що означає вечір і ранок? Невже 500 років було темно, а 500 світло? Крім того, якщо рослини були створені третього тисячоліття, а сонце четвертого, то рослини, виходить, якось існували без фотосинтезу і не запилювалися, бо бджоли теж були створені через тисячі років. І з сьомим днем проблемка. Невже Бог відділив і благословив сьому тисячу років, а не сьомий день? Навіщо? Перевірку на логіку ця теорія, пробачте, не витримує. Намагання виправдати дні творіння тисячами років приводить до визнання Бога невсемогутнім, адже він не міг, виходить, створити землю і все на ній за буквальні дні. А що ж там Петро казав про день як тисячу років? Друзі, не можна виривати тексти з контексту. Якщо уважно прочитати, про що говорить апостол перед цим, стає ясно, що тема там про те, що дехто жаліється, що Бог довго тягне зі своїм приходом, адже стільки часу пройшло, а нічого не змінилося. На що він відповідає, що терпіння Бога безмежне, і час у нього протікає не так, як у нас. Петро тут відсилає читачів до 89-го псалму, адже у твоїх очах тисяча років, як учорашній день, що минув, як нічна сторожа. Коли ми кажемо, що рік пролетів, наче день, ми ж не маємо на увазі, що рік справді дорівнює дню. От і тут не варто виривати з контексту слова і ліпити їх туди, куди вони, пробачте, не дуже ліпляться. Я розумію, що дуже хочеться помирити еволюцію з креаціонізмом, але це неможливо. Потрібно визначитися, або я відкидаю Бога як Творця, або вірю йому і його слову повністю і беззаперечно.